Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про дезінфікуючий препарат швидкої дії для коригування «Шок хлор». Трішки теорії. Кожен власник басейну стикається з проблемами води, і ви не виняток. Ваша вода стала зеленою або ржавою. Або ви тільки що наповнили басейн, без шок-хлору вам не обійтись. Шок-хлор – це ваш рятівник у будь-якій ситуації. Навіть для щоденного хлорування він чудово підходить, замінюючи комбіхлор таблетки. Але про повільно розчинні таблетки ми детальніше розповімо в іншому відео. Шокове дозування – 3 грами на 1 кубічний метр води. Наприклад, у вас басейн об'ємом 10 кубів. Рахуємо: 10 кубів множимо на 3 грами і отримуємо необхідну кількість препарату для одного застосування. Пам'ятайте, шокова обробка – ваш секретний козир. Щось пішло не так? Забули про басейн або були у відпустці і тепер потрібно терміново очистити воду? Використовуйте швидкорозчинний шок-хлор, і все буде в порядку. Кілька простих кроків для застосування. Перевірте рівень pH вашої води, при потребі коригуємо його. Переходимо до застосування шок-хлору. Розчиніть порошок в окремій ємності і рівномірно виливаємо по периметру басейну. Увімкніть насос на 10 хвилин для рівномірного розподілу. Пісочний – у режим циркуляції, картриджний – без змінного фільтру. Вимикаємо насос і залишаємо басейн на 12 годин. Після цього ваш басейн буде готовий до використання. Не забудьте про фінальний тест. Якщо рівень хлору не в нормі, повторіть процедуру. Варто зазначити, краще проводити обробку ввечері після купання, щоб мінімізувати контакт з хімікатами і підвищити їх ефективність. Онлайн-консультант 24/7. Наш консультант завжди готовий допомогти вам. Інструкції для застосування завжди доступні, і в разі проблеми з водою просто скористайтеся QR-кодом для покрокового керівництва. Ось і все на сьогодні, друзі. Всі посилання на товари ви знайдете в описі під відео. Якщо вам сподобалося, подаруйте нам лайк. Поділіться ним з друзями і, звісно, не забудьте натиснути кнопку підписки, щоб бути в курсі всіх наших басейнових пригод.